Свічка пам'яті. Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жаданні колоски пшениці, які страхом притисли до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле в вічності промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа. Чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палає свічка, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.